Його, ночі, себе, його майбутнього. Вчора я бачила, як він стояв на краю поля, силует проти місяця, і те, що обернулося до мене, не було обличчям людини. Сьогодні він помітив змін. Його очі завжди відчувають неправду.
Що з тобою?
Питав він тихо, але якось твердо. Нічого, відповіла я занадто швидко.
Не бреши, я не сліпий, ти якась геть дивна.
Він підійшов ближче, і мені здалося, що повітря стало важчим.
Що ти бачив? Я знаю, ти пішла тоді за мною, коли місяць був повний.
Ком застряг в моєму горлі, я сковтнула. Я бачила тебе. Вночі. Ти був не, не вовком, вовкулакою, перевертнем. Зви як хочеш, але ж ти, ти монстр, ти не людина. Він не заперечив, просто посміхнувся. В цій моторошній посмішці в його очах сяяло невимовне.